Привіт, дорогі друзі! І вітаю особисто тебе на моєму YouTube-каналі Езотерія. Я Ерія, і сьогодні я підготувала для тебе чудову медитацію за технікою доктора Джо Диспенза, яка допомагає у здійсненні бажань. Але перш ніж ми почнемо, не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Ця медитація є однією з основних технік методу виконання бажань. Джо Диспенза та інші автори активно виконують цю методику і не дарма. Сьогодні я розповім тобі, що це за медитація, як вона працює і як її правильно виконувати. Важливо! Перед тим, як почати медитацію, переконайся, що точно знаєш, чого хочеш досягти. Як працює медитація на виконання бажання? Як ти знаєш, для того, щоб змінити свою реальність, потрібно спочатку, щоб зміна відбулася в підсвідомості, тобто на рівні нейронів мозку. У принципі, це вся механіка зміни реальності. Коли потрібний стан, відчуття, очікування або образ міцно укореняться в підсвідомості, реальність почне відображати це у життя людини. Ти побачиш майбутнє, яке візуалізувалось ось прямо сьогодні. Інколи найскладніші і наймасштабніші бажання здійснюються саме через візуалізацію, коли людина уявляє своє майбутнє, навіть перебуваючи вдома в своєму кріслі. Найефективніше – це послабити контроль свідомості, яка не пропускає нові образи бажаного майбутнього, і цим впливати безпосередньо на підсвідомість. Наприклад, цей принцип використовується у гіпнозі. А наша ж медитація складатиметься з трьох частин. Перша частина – розслаблення тіла, що називається станом тут і зараз. Друга частина – це стан недумання. І третя частина – візуалізація нового майбутнього з емоціями. Завдяки цьому відео ти зможеш здійснити на всі 100% свою медитацію на виконання бажання вже сьогодні. І це буде незалежно від того, що саме ти хочеш. А в кінці медитації тобі потрібно буде уявити те, що ти забажаєш. Врахуй, що ця практика працює за умови регулярного виконання. Збережи це відео прямо зараз і практикуйся регулярно 2-3 рази на тиждень, і результати не змусять себе чекати. Отже, сядь зручно, закрий очі і спробуй відчути все, що почуєш. Ми починаємо. Спершу направ увагу на простір, що знаходиться між очима.
З закритими очима відчуй цей простір, що між очима. А тепер переведи свою увагу на простір, який займають твої ніздрі, і відчуй, який там об'єм у ніздрях. А тепер відчуй простір між язиком і піднебінням. Спробуй усвідомити пустоту між язиком і піднебінням. А тепер відчуй енергію між твоїми вухами і черепом. Відчуй енергію простору навколо вух. І відчуй енергію в просторі зовні вух. Усвідом простір під підборіддям. І відчуй енергію простору навколо твого горла. Відчуй об'єм простору навколо шиї. Спрямуй свою увагу на внутрішній простір між серцем твоїм і грудною клітиною. І відчуй об'єм простору навколо серця. А тепер зверни увагу на простір за межами грудної клітини і відчуй енергію навколо неї. Усвідом об'єм і відчуй, наскільки багато простору навколо плечей. Відчуй енергію всього простору, який знаходиться навколо твоїх плечей. Усвідом простір навколо твоїх рук і відчуй енергію цього простору. І тепер направ свою увагу на простір за твоєю спиною і спробуй відчути енергію цього простору навколо хребта. Потім відчуй простір навколо тазу і відчуй енергію з цього простору.
Спробуй усвідомити простір між стегнами і відчуй енергію простору, що з'єднує стегна. Усвідом простір між колінами і відчуй енергію простору навколо колін. Відчуй об'єм простору навколо твоїх ступнів і енергію простору під ними. Усвідом простір навколо всього свого тіла. І тепер направ увагу на простір між твоїм тілом і стінами кімнати. Відчуй об'єм всієї кімнати у просторі. Усвідом простір за межами кімнати. Відчуй простір навколо кімнати. Відчуй простір, який займає все навколо. Тепер настав час стати частинкою цього простору, розчинитися в ньому, стати ніким, нічим, ніде, поза часом. Стань чистою свідомістю, стань усвідомленням у нескінченному полі потенціалів і вклади свою енергію у можливість. І чим довше ти перебуваєш у невідомому, тим більше ти притягуєш невідоме до себе. Просто стань безтілесною свідомістю в нескінченності, у вічності. Чим більше ти зосереджуватимешся на невідомому, тим більше ти вливаєш в себе нове життя. Дозволь своїй свідомості перейти від найменшої частки творіння до хвилі, від матерії до свідомості, від матеріального до духовного, від простору та часу до того стану, де часу не існує.
Зі світу сприйняття у світ поза почуттями, з відомого в невідоме. Побудь ніким зараз, безтілесною, нічим, ніде, без часу. Увійди в нематеріальну сферу всіх квантових потенціалів у темряві вічності. Чим більше ти станеш усвідомленням у полі ймовірностей, тим більше можливостей відкриється у твоєму житті. Присутність у теперішньому моменті. А тепер подумай, яке переконання чи уявлення про себе та своє життя ти хочеш змінити? Хочеш продовжувати дотримуватись його? Хочеш змінити його? Якщо ти хочеш його змінити, тоді прийми рішення з таким твердим наміром, щоб його енергія перевищила опір звичних програм твого мозку. І дозволь своєму тілу відгукнутися на нове усвідомлення. Дозволь своєму вибору стати переживанням, яке ти ніколи не забудеш. І нехай це емоційне переживання перепише старі програми і змінить твою біологію. Зміни свою енергію, і нехай ця енергія втілиться у твоє життя через безмежне поле можливостей. Давай. Настав час перейти в новий стан буття і дозволити своєму тілу відгукнутися на новий образ думок. Зміни свою енергію, щоб свідомість втілилася у матерію.
І нехай твій вибір несе амплітуду енергії, яка буде більша, ніж минуле. Нехай твоє тіло буде змінене твоєю свідомістю та енергією. Перейди в новий стан буття і дозволь цьому моменту визначити тебе. Нехай твій вибір буде рішенням, яке ти ніколи не забудеш. Тепер дай своєму тілу відчути майбутнє. Відчуй уявлення про нове і дозволь своєму тілу відгукнутися на новий образ думок. Підкорюй свою нову віру полю свідомості, яке завжди знає, як здійснити ідею найкращим для тебе чином. Сіючи насіння можливостей, надихайся. Відчуй натхнення від власної енергії. А тепер підкорюй свої уявлення вищому розуму. Відпусти їх і кинь у поле можливостей, де може бути все, що ти забажаєш, повертаючи їх назад в енергію. У що ти хочеш вірити і як хочеш сприймати себе та своє життя? Як це відчувається? Відчуй віру в себе і можливість. Відпусти себе. Благослови це майбутнє своєю власною енергією. Тепер ти маєш жити з новою долею, уперед, з новою, кращою. Закохай своє майбутнє у життя. Це твій твір. Це твоє майбутнє. Насить його своєю увагою і інвестуй у своє майбутнє, вір в самого себе. Відкрий своє серце і дозволь своєму тілу надихнутися твоїм власним щирим переживанням, яке зрештою стає енергією та втілюється в реальність.
Тепер відпусти це і дозволь свідомості Всесвіту виконати це завдання своїми шляхами. Воно подбає про тебе. Ким ти хочеш стати, коли розплющиш очі? Як ти хочеш жити відтепер і надалі? А тепер поклади ліву руку на серце і благослови своє тіло, щоб воно було піднесено до нової свідомості за допомогою нової енергії життя. Тепер це твоє царство. Благослови своє життя. Нехай воно стане втіленням твоєї нової свідомості. Стан твого буття відбивається у твоїм житті. Благослови своє майбутнє, щоб воно не повторювало минуле. Благослови своє минуле, нехай воно обернеться мудрістю. Благослови неочікуваності на своєму шляху. Нехай вони допоможуть тобі побачити прихований зміст всього сущого. Благослови свою душу, щоб вона пробудила тебе від сну і служила твоїм провідником. Благослови свою божественну природу. Нехай вона надихає тебе і рухається через тебе. Нехай все навколо тебе рухається. Відчуй цю енергію. Її свідомість – твоя свідомість. Божественна природа – твоя природа. Її воля – твоя воля. Її любов – твоя любов до всього сущого.
Завершуючи медитацію, відчуй вдячність за своє життя без жодних умов. Прийми майбутнє, яке ще не настало. Вдячність означає, що подія вже сталася. Розкрий своє серце і відчуй прийняття, адже вдячність – це найвищий стан прийняття. Закарбуй це відчуття в собі. А тепер повертай свою свідомість назад, у нове тіло, у нове оточення і в абсолютно новий час. Можеш відкрити очі, коли відчуєш готовність до цього. Які у тебе відчуття після медитації на виконання бажання? Що вийшло, а що ні? Пиши свої коментарі, запитання, і я з радістю відповім. Сподіваюся, це відео було для тебе корисним і наблизило тебе до твого щастя. Буду вдячна, якщо ти поділишся цим відео з друзями та близькими, поставиш лайк. Бажаю всім миру, добра та процвітання. Підписуйся на мій телеграм-канал, там я надихаю людей на самопізнання, внутрішнє зростання і створення гармонійних відносин з собою та навколишнім світом. До нових зустрічей!